Десятий шелтер від благодійного фонду «Карітас Коломия» відкрив свої двері в Коломиї на вулиці Івана Франка. Директор «Карітас Коломия» каже, що реалізували його разом за підтримки «Карітас Österreich Österreichische», Етвік, Клюкцук, Заммер, Арбайтен та «Карітас Україна». Такі приміщення працюватимуть і після закінчення війни.
Цей шелтер, який ми відкриваємо, є шелтером для людей літнього віку та для людей з інвалідністю, котрі будуть тут перебувати і будуть мати харчування, та котрі самі собі, ну, насправді не можуть або дуже важко їм би було забезпечити проживання і перебування тут. Та. Це наш десятий шелтер, ювілейний. Нам вдалося придбати це приміщення, і це приміщення до подальшому зможе служити для, для наших внутрішньопереміщених осіб чи інших соціальних потреб.
Менеджерка проєкту Надія Лапчинська зазначає, що саме тут вдалося створити всі умови для людей, які потребують особливого догляду.
У них буде допомога в заключенні декларацій з нашими місцевими лікарями, які будуть їм надавати кваліфікаційний медичний догляд. Особливістю є те, що буде повністю харчування чотирьохразове надаватися людям літнього віку. Працюватимуть тут фактично працівники Карітасу, будуть опікуватись ними, допомагати і надавати всі послуги їм необхідні. Консультації психологів, кейс-менеджерів, юристів, кому потрібна юридична допомога.
До вподоби нове помешкання і для Людмили Гоєвої, яка через війну змушена була покинути Бахмут та приїхати до міста над Прутом. Впродовж року мешкала у інших різних прихистках. Певна, що тут їй буде комфортно.
Ми люди похилого віку, інваліди, ну, одного возраста, одного, одних літ. Тут взагалі гарне місто. Я не знаю, вся Коломия мені подобається. Я де не була, і в центрі була, і от на озеро ходили. І тут ліс, тут такий запах, такий воздух чистий, що тут дишиш, не надишишся. Така підтримка дуже для нас багато коштує.
Священники освятили нове приміщення, а у Карітасі запевнили, що нові шелтери і далі відкриватимуть у місті. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».